І вже потім, після цих емоцій, да, як трошки заспокоїлись, виявилось те, що колода карт була переплутана. І ми були просто в шоці, як взагалі так склалося, да? І їй потрібно було саме цю карту достати. І знаєте, що далі? Далі жодного кроку не випадала більше ця колода. Жодного. Точніше, якби ці карти не переплуталися, вона б не взяла цю карту, так? Не було б цього контакту там з її таким внутрішнім, з її матір'ю, а їй настільки було важливо почути ці слова, що так сталося, що були переплутані карти, і саме випала ця карта, да, от саме звернення від матері. І, чесно, ми були в шоці, тому що надалі не було ні єдиного кроку, де б випадала знову ця колода. Тобто це випадковість не випадкова. От, тому гра дуже потужна, вона показує саме ваше внутрішнє, те, що вас хвилює, да, на сьогоднішній момент, настільки глибоко, що просто я в шоці ще. Людина, яка грає, просто в шоці, тому що витягується саме таке внутрішнє, підсвідоме, те, в чому ми боїмося собі дізнатися. Виходить те, що нам потрібно почути, але із-за цього шуму постійного в голові, із-за побутових проблем, відносин, робота, вся в оцій біготні ми не чуємо себе, а саме через гру це можливість почути себе, почути своє істинне, почути душу. Тому що в грі є такий момент, що треба відповідати швидко, саме душею, саме першим, що приходить. Тому що коли вже включається голова, вже розум починає перебивати те, що реальне. Да? Ось, тому я запрошую вас на гру. Це неймовірно потужне поле. Я, чесно, дуже рада, що я маю такий інструмент, і що через цей інструмент людина може отримати такі глибокі підсвідомі відповіді і усвідомити, куди їй рухатися, і отримати оцю енергію для руху. Тому запрошую, і я вас запевняю, що ви не пошкодуєте, що пішли до себе так глибоко.